Пауліньо у штрафному майданчику під праву ногу підлаштовує, але не пробиває. Зіткнення і на 11-метрову позначку. Що сьогодні Дмитро Кутаков з Київщини. Йому асистують Семен Шланчак та Володимир Володін. Попередження для Мягкова. Зовсім не м'яко. Зараз Мягков зіграв проти Пауліньо. Тут Пауліньо отримав передачу від Ліпартії. Прокинув м'яч повз Чеботаєва. Ну і дійсно, тут по нозі вдарив Мягков. Нема про що сперечатися. Нема про що сперечатися. Це... Отже, зараз Форстер чи Леванідов. Розганяється Форстер. Удар! І м'яч майже по центру, але у сітці воріт. Стримано реагує Юрій Вернидуб. Звично хреститься. Ну і непідробна радість на трибуні з вболівальниками Луганської «Зорі». Леванідов не врятував свою команду втретє. Два сейві, точніше, один такий сейв, другий дійсно по центру там пробивав. Бонавентури майже по центру зараз пробив і Форстер. Хоча ближче до правого кута воріт. Але Рафаель Форстер.